Усім привіт! Радий вітати вас на каналі ASUS Україна. Якщо вам потрібна потужна робоча машина, яка легко впорається з будь-яким завданням, то ExpertBook P один P п'ятнадцять нуль три стане ідеальним вибором. Цей ноутбук поєднує в собі тонкий елегантний дизайн, продуктивність сучасного Intel Core ай сім тринадцять сімсот ейч і корисні функції на основі штучного інтелекту, які роблять його універсальним інструментом для роботи.
ExpertBook P один виглядає стримано і професійно, без зайвих декоративних елементів у світло-сірому корпусі. Вага лише один і шість кілограма, тонкий корпус.
Цей ноутбук розроблений із дотриманням американського військового стандарту захисту міл ес те ді вісімсот десять ейч, тому він добре витримує механічні пошкодження та екстремальні умови.
Щодо портів, модель пропонує все необхідне для роботи. два ю ес бі три два Gen один Type A, два ю ес бі три два Gen два Type-C із підтримкою дисплея та живлення, один ейч ді ем ай один і чотири, аудіороз'єм три і п'ять міліметра і навіть ар джей сорок п'ять Gigabit Ethernet для стабільного інтернет-з'єднання. Аудіосистема забезпечує якісний звук завдяки технології Dirac, яка допомагає максимально розкрити можливості вбудованих динаміків і мікрофонів. Ноутбук отримав острівну клавіатуру. Це повнорозмірна клавіатура, зручна для тривалого набору тексту. Хід клавіш одна ціла тридцять п'ять міліметра, водонепроникна поверхня захистить ноутбук у разі випадкового пролиття рідини. Модель отримала окремі клавіші для відключення мікрофона та запуску Copilot. Це дійсно практичне рішення для сучасних робочих завдань. Тачпад не збільшений, зміщений вліво, має сканер відбитка пальця.
Про безпеку тут подбали добре, є безліч варіантів.
Екран ноутбука має діагональ п'ятнадцять і шість дюймів з роздільною здатністю Full ейч ді. Це T N-матриця із співвідношенням сторін шістнадцять до дев'яти, що забезпечує непогану передачу кольору та широкий кут огляду. Антиблікове покриття дозволяє комфортно працювати навіть при яскравому освітленні, а яскравість у триста ніт достатньо для більшості офісних середовищ. Хоча дисплей має ен те ес це покриття всього сорок п'ять відсотків, його триста ніт роблять зображення живішим. Співвідношення екрану до корпусу вісімдесят сім відсотків, практично безрамковий дизайн. У серці ноутбука працює процесор Intel Core ай сім тринадцять сімсот ейч, який є однією з найпотужніших пропозицій у своєму класі. З чотирнадцятьма фізичними ядрами та двадцятьма потоками він забезпечує вражаючу обчислювальну потужність. Тактова частота в базовому режимі становить два і чотири гігагерци, але в турборежимі вона може досягати п'ять і нуль гігагерци.
Це означає, що ноутбук легко впорається із задачами високого рівня складності, від монтажу відео в чотири ка до роботи з великими таблицями, статистикою чи навіть програмуванням із запуском віртуальних машин. Проте є конфігурації з іншими процесорами.
Пам'ять може бути налаштована під потреби користувача. Базові версії пропонують вісім гігабайт оперативної пам'яті ді ді ар п'ять, але доступні конфігурації від шістнадцяти з можливістю апгрейду, які забезпечують ще більшу багатозадачність.
Завдяки новітньому стандарту ді ді ар п'ять швидкість обробки даних значно зросла в порівнянні зі старішими поколіннями оперативної пам'яті.
що зменшує затримку та підвищує загальну продуктивність системи.
Що ж стосується зберігання даних, ноутбук оснащений S S D-накопичувачем на базі P C I Express чотири нуль. В залежності від конфігурації, обсяг пам'яті варіюється від двохсот п'ятдесяти шести гігабайт до одного терабайта. Такий накопичувач забезпечує блискавичну швидкість завантаження системи, запуску програм і обробки великих файлів. Графіка представлена інтегрованими рішеннями Intel. У базовій комплектації ноутбук оснащений Intel U H D Graphics, що підходить для базових завдань, таких як офісна робота, перегляд відео та інтернет-серфінг.
У версії із двоканальною пам'яттю доступна Intel Iris Xe Graphics, яка додає більше потужності для мультимедійних завдань, обробки зображень і навіть легкої ігрової активності.
Ноутбук оснащений модулем Wi-Fi шість, який забезпечує стабільний зв'язок навіть у багатокористувацьких середовищах. Це особливо важливо для роботи в офісі чи під час відеоконференцій, а також отримав версію Bluetooth п'ять три. ExpertBook P один не тільки потужний, але й розумний, завдяки набору сучасних функцій, які роблять роботу комфортною та ефективною. А технологія True to Life автоматично оптимізує зображення на екрані, підвищуючи його чіткість і контрастність. Є функція Wi-Fi Smart Connect, яка автоматично перемикається між доступними бездротовими мережами, вибираючи найкращу з них.
Також ноутбук пропонує цікаву функцію як водяний знак для відеоконференцій та презентацій. Можна вказати ваше ім'я чи назву компанії і навіть дані для зв'язку.
Особливу увагу також варто приділити функції Copilot, яка інтегрована у Windows одинадцять. Цей помічник на основі штучного інтелекту стане незамінним для тих, хто часто працює з великим обсягом інформації. Copilot може створювати тексти, генерувати листи, знаходити потрібну інформацію, а також аналізувати дані і створювати підсумки зустрічей. Він значно спрощує роботу. Ще однією корисною функцією є автоматичне створення субтитрів із перекладом за допомогою ей ай.
Це надзвичайно зручно для багатомовних зустрічей або перегляду навчальних відео, де мовний бар'єр може стати проблемою.
Насправді ця модель має дуже багато цікавих моментів, функцій та можливостей, які спрямовані на покращення комфорту та продуктивності в роботі. Наприклад, мікрофон в ноутбуці отримав функцію шумозаглушення, яка працює на базі штучного інтелекту.
Тому якщо ви звикли працювати в шумних місцях, кав'ярнях, офісах, де багато людей, ви все одно зможете спокійно відвідувати відеозустрічі.
І останній, але не менш важливий момент – автономність. Батарея ноутбука має у максимальній конфігурації ємність шістдесят три ват-години, що дозволяє працювати автономно протягом усього робочого дня. Є підтримка швидкої зарядки, яка дозволяє поповнити заряд до шістдесяти відсотків усього за годину.
ExpertBook P один – це ідеальний ноутбук для роботи. Його ключові переваги – потужний процесор, універсальні функції та сучасний стриманий дизайн, а також велика кількість портів і тривала автономна робота. Якщо вам потрібна техніка, яка поєднує стиль і продуктивність, ExpertBook P один – саме те, що вам потрібно. Якщо вам це відео сподобалось, друзі, ви знаєте, потрібно поставити ось таку вподобайку, підписатись на канал ASUS Україна і написати коментар, що ви думаєте на рахунок цього ноутбука.